Вітаю вас, дорогі мої друзі, в моєму маленькому рослинному світі. Я зараз вам покажу, яка у мене вже виросла рання капуста. Вона вже готова до продажу. Ось, дивіться, це гібрид від фірми Бейо Парел. Ось така хороша, хороша, гарна капусточка, міцненька. От така. Так, тут ми вже вирвали капусту, вже немає. Це була капуста від фірми Ріксван. Ось така вона ще була. А це капусточка від фірми Саката. Трошки бур'янцю, але нічого. Ось така Еліза. <clears throat> Теж красива, дуже гарна розсада. Так що гарних всім вам врожаїв. До зустрічі!